Сьогодні ми були на складанні присяги на вірність народу України в одному із навчальних центрів Сил територіальної оборони України. І в першу чергу для нас важливо було зрозуміти зміну мотивації, зміну підготовленості військовослужбовців Збройних сил України і чоловіків, і жінок, які взяли на себе особисту відповідальність і за своє життя, і за захист нашої країни. Солдате Мусієнко, вітаю вас з складанням присяги на вірність народу України.
Дякую. Зараз у багатьох складається враження, що, можливо, не варто, що щось наближається до завершення, що зараз війна вже закінчиться за місяць, за два тижні, за три місяці. Для чого йти? А насправді ще тривають дуже гарячі бої. Насправді особовий склад потребує поповнення Збройних сил. Саме зараз потреба є дуже велика. І тому для того, щоб знову ж таки надихнути, щоб показати, що ще нічого не закінчено, війна триває, спротив триває, я і вирішив долучитися. Можливо, комусь здасться, що це було запізно. Можливо, хтось подумає щось інше. Але я вважаю, що це усвідомлений важливий крок. Ну і тепер я в цій сім'ї Збройних сил України повноцінно.
Ну що ж, зичимо тобі успіху і слава Україні!
Дякую щиро. Дякую. Героям слава!
Це дуже різні люди, дуже різного досвіду, різного віку і різної підготовленості. Але те, що об'єднує їх, це розуміння того, що захист країни вимагає їхньої безпосередньої участі.
Формат Б З В П, я думаю, мають пройти всі. А, і е, ну, строкова служба, вона все ж таки буде необхідна, але формат Б З В П, я думаю, усі мають пройти. І це навіть якщо ти ніколи потім не долучишся до армії під час воєнних дій чи, ну, в активній фазі, це в цілому, як я вже казав, це як мінімум сформує твою уяву про те, як працює військовий організм, як вони працюють і що вони роблять, і тобі, ну, буде краще, ти будеш краще орієнтуватися в наступних подіях. І ми маємо не, не втрачати з нашого пріоритетного наративу те, що ми маємо готуватися кожен день як держава.
Всі заняття дуже цінні. Ми отримали тут різносторонній досвід по медицині тактичній, по стрільбі. Тобто ці знання просто безцінні. І я вже відчуваю впевненість, що на лінії фронту кожен може додати від себе якусь користь.
Тут дуже гарні інструктори. Це те, що я зараз замітив. Тобто вони всі з бойовим досвідом. Пояснюють просто дуже добре. Цікаво і, і воно реально розумієш, що це тобі допоможе. У нас мотивація конкретно захищати наші сім'ї. Плюс непогані технології, наразі озброєння.
І я думаю, що ми їх переможемо.
Саме тут зароджується, як би це не банально звучало, бойове братерство, справжня дружба українських військових.